Прокинулася <laughs> зранку і не могла не зняти, бо вчора ввечері не хотіла вже знімати. А чоловіку я не знаю, бо він там, ну, я його не бачила, він зранку пішов на роботу. Йому, я думаю, що таке буває акції, що безкоштовно дають, і він взяв. Він знає, що я мені, як, знаєте, оцет солодкий, як дають безкоштовно. І я вирішила, що вночі люблю пожерти, вирішила з'їсти. <laughs> І як подивилася я на то, що гіпо. Ви бачите, я назву цукерок і хто намальований. І я думаю, точно, от як вночі їсти такі цукерки, то будеш рожевим гіпо. Розумієте? І не стала їсти. Бачите, що вона вся. Ні, це чоловік може їв. Я не їла, <laughs> я не стала їсти. А чоловік може їсти таке солодощі.